І так, вітаю на моєму каналі, це знов я, Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. Робимо виборку, виборку заглиблення в даній заготовці в торці на глибину вісім цілих двадцять три сотих міліметра. Виборка от чому, тому що диск не є рівний, а він є під кут сімнадцять градусів, має таку випуклість. От. І щоб ця, цей диск сів на торець на п'ять болтів, так? Потрібна виборка. Значить, вибираємо метал. Один із моїх підписчиків, я йому дуже вдячний, мені застеріг про таку річ, що це вийде дуже масивно все і що є ліпші способи. Ну, я розумію, можна купити нове, можна купити оригінальне. Оригінальне, до речі, коштує вісімсот-дев'ятсот доларів у бариг е, з Харкова, е, з Черкасів, з Чернігова і тому подібних. Е, Це мене не, не, мені не підходить і мене не устраює. Мій проект е, включає двохсторонній дисковий тормоз на переднє колесо і односторонній на заднє колесо. Загальна ціна проекту порядку двохсот, трошки може більше, я не влажу в бюджет, порядку двохсот доларів. Все, це потолкова ціна, яку я готовий заплатити за дискові тормоза на моєму мотоциклі. Хто має лишні гроші, хто має дев'ятсот доларів, тисячу, ну, good luck, я бажаю успіху, купуйте, робіть і міняйте, що хочете робіть. От. Я вважаю, що цей проект буде працювати, він вартий до уваги і вартий життя. Так що в даному випадку зняв чотири міліметри і одну десяту. Знімаю по чуть-чуть, потрошки, по дванадцять соток. Пробував по двадцять п'ять, в принципі йде по двадцять п'ять, але мотору тяжко. Ну, покажу трошки токарки, хоча я токарку не хотів показати в цьому проєкті, але тим не менше. Підкручуємо. В даному випадку у мене в дюймовій системі, значить, підкрутили ми на е, двадцять п'ять сотих, п'ять тисячних дюйма і поїхали. Їдем, їдем, їдем. Діаметр має бути сто тринадцять.
О, вже по звуку, по звуку я определяю, що мотору досить не є комфортно. Ну, деталь масивна, деталь все одно ще масивна. Для цього станка е, діаметр патрона сто, діаметр деталь сто шістдесят два міліметри. Так що, відповідно, масивність тут суттєва. І знімаю дванадцять соток за один прохід. Оборотиків десь порядку п'ятсот. Може трошки додати зараз треба. В принципі, зараз добавлю. Деталь вже відцентрувалася. Попробуємо зняти. Покажу, як знімає четверть двадцять п'ять соток. Рубає. Спочатку рубає, ну потім буде складніше, треба повільніше крутити. Повільніше, повільніше, повільніше. Ну, я кажу, не будемо мучити мотор і терзати Люсю, як то кажуть. Зробимо по двадцять п'ять, верніше по п'ятнадцять соток. Набагато веселіше. От така токарка в даному випадку. Потім каретка розвернеться на сімнадцять градусів. Я оприділив, який кут є на схилення на дисковому гальмі. сімнадцять градусів і від самого торця до діаметру сто вісім оця площина буде знята під кут сімнадцять градусів. Ну от і все, що хотів наразі показати. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячний новим підписчикам. Ставте лайки, питання є, виникають, питайтеся. Що знаю, розкажу. Що, може, не знаю, підскажіть самі. Цікаво. Я слухаю всі думки. Дуже вам вдячний. Дякую. До нових зустрічей в цікавих відео.